Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про потенційний дроп від проекту debank і виконаємо активності, щоб претендувати на нагороди. Debank залучив 25 мільйонів інвестицій і по чутках має бути ще декілька десятків мільйонів від топових фондів, а оціночна ціна проекту вже 200 мільйонів. Сам сервіс є дуже зручним і ним користується досить багато людей. Тут можна відслідковувати, які токени в якій мережі у вас є. Ось тут зверху вставляєте адрес свого гаманця і дивитесь на свій баланс у різних мережах. Деколи ми закидаємо кошти в пул або стейкінг для різних активностей. Тут можна все відслідкувати і не забути, де ваша крипта. Так ось, debank ще не має свого токена і скоріше за все, що він буде, а ми виконуємо деякі активності, щоб претендувати на роздачу цих токенів. Переходимо на сайт debank і ось тут у нас є такий рейтинг гаманців. Тут пише сума, яка є на гаманці, а тут загальна сума всіх підписників на цей гаманець. Було б непогано зробити тут актив, підписатись на когось, також набрати собі підписників. Я залишу адрес свого гаманця в коментарях і буду підписуватись на усіх взаємно. Ви також залишайте свої адреси і підписуйтесь на усіх. Думаю, 10-20 підписок ми зберемо і проявимо себе на цьому сайті. Ось тут зверху вставляєте адрес, переходите на профіль і натискаєте Follow. Також у вкладці Reward активності пише, що за спілкування з людьми ми будемо отримувати поінти, а самі поінти потім можуть конвертуватись у якісь нагороди. Ця активність потребує невеликих вкладень, але я дуже рекомендую її виконати. Для початку потрібно мати декілька USDT і BNB на гаманці MetaMask. Як бачите, в мене вже є, тому натискаємо сюди і будемо депозитити USDT на debank. Вибираємо мережу, вибираємо токен і кількість. Я зроблю депозит 10 USDT. Підтверджуємо. Так, як бачите, кошти вже на балансі. Переходимо у вкладку Hi і будемо надсилати комусь повідомлення. Наприклад, ось цей гаманець. Одне повідомлення коштує $1. 80% з цього нарахується тому, кому ми надсилаємо. 20% забере собі сам debank. Тому кожен, хто напише мені повідомлення, я напишу вам взаємно. Пишемо. Підтверджуємо. Тут пароль, який ви спочатку створювали, коли заходили на debank. Все, наше повідомлення пішло. Також ось тут ви можете безкоштовно замінити бейдж. Тут є 5 бейджів за різні досягнення. Для мене підійшов тільки останній. Його можна замінити, якщо перша транзакція на вашому гаманці була більше 100 днів назад.
Ось такі нескладні активності ми виконали для потенційного дропу від debank. Можливо, з часом будуть нові завдання, які я буду робити, тому слідкуйте за моїм безкоштовним телеграм-каналом, і ви точно нічого важливого не пропустите. Дякую за перегляд, до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.